Перший прообраз хлібу був спечений більше п'яти тисяч років тому у стародавньому Єгипті. Історія розповідає, раб, представлений до кухні, забув прибрати на ніч суміш води і крупи з теплої печі, а на ранок побачив загравше тісто. Побоюючись покарання, він спік з нього коржик. Так з'явився перший хліб на заквасці – м'який, пишний і пористий. По числу зубів равлики мають перше місце на нашій планеті. Їх у них близько двадцяти п'яти тисяч. Щоправда, зуби настільки малі, що розглянути їх можна тільки під мікроскопом. Жувати ці створіння не вміють, вони просто перетирають частинки їжі до стану кашки. Джмелина сім'я живе лише одне літо. Восени всі комахи гинуть, крім декількох запліднених молодих маток, які зимують і в квітні починають будувати гніздо, відкладають яйця і заводять нову сім'ю. Мобільний телефон, який з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Сполучених Штатах Америки, вартував чотири тисячі доларів. Статистика говорить про те, що водії частіше потрапляють у Д Т П через телефонні розмови, аніж внаслідок водіння у стані алкогольного сп'яніння. Чи можна залишитися сухим під дощем? Можна, але тільки в пустелі. Тому що краплі дощу просто не встигають долетіти до землі, випаровуючись при високій температурі повітря.